Цієї ночі та зранку Харків обстріляли кілька десятків разів.
Обстріли почались о 5 ранку і продовжувались до 8 ранку. Ми нарахували 22 обстріли по різним районам міста Харкова. На жаль, постраждали цивільні об'єкти, лікарня, поліклініка. Крім цього, постраждали школа, житлові будинки, відділення нової пошти та виробничі підприємства міста Харкова. Окупанти били по Харкову С-300. Це ті ракети, якими вони завжди б'ють по Харкову. Окрім цього, були зафіксовані прильоти ракет Х-22.
За даними Харківської обласної військової адміністрації, є загиблий та постраждалі.
У одному з медзакладів вибуховою хвилею пошкоджено дах і вікна. Поряд знайдено уламки російської ракети. Під час ворожого обстрілу також було пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. Внаслідок ударів одна людина загинула. Чоловік близько 35 років. 11 людей зазнали поранень.
Атакували і мирні населені пункти області.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Мала Вовча, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Петропавлівки та Глушківки Куп'янського району.
Рятувальники звітують, здійснено 21 оперативний виїзд за добу.
Вранці 28 грудня відбувся черговий ворожий обстріл попередньо з реактивних систем залпового вогню по центральній частині прикордонного міста Вовчанськ. В цей час місцеві мешканці перебували біля пункту видачі харчування. Також на проїжджій частині після прильоту спалахнуло легкове авто. Рятувальники, які прибули до місця події, оперативно ліквідували пожежу та провели обстеження обстріляної ворогом території. Від осколкових поранень загинула місцева мешканка, жінка 1957 року народження. Також є постраждалі. Їх кількість наразі уточнюється. Людям, які отримали осколкові поранення, надають медичну допомогу. О 16-й рятувальники виїхали на виклик за адресою село Дерегівка Нововодолазької громади. Там горів житловий будинок на площі 50 квадратних метрів. Внаслідок сильного задимлення постраждав чоловік. Він отримав отруєння чадним газом та був госпіталізований до лікувального закладу. Загасили пожежу о 18-й. Причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 38 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генерального штабу, Збройні сили України відбили впродовж доби 24 атаки ворога біля Сеньківки Куп'янського району. Яна Біляєва, Марія Соловйова, Дмитро Гуен та Олексій Муравйов. Харків новини.
Цієї ночі та зранку Україну атакували з різних типів озброєння. Вибухи пролунали у Харкові, Києві, Запоріжжі, Дніпрі, Львові, Одесі та на Сумщині. За даними військових адміністрацій, є пошкодження цивільних об'єктів, лікарень, пологового, житлових будинків, будівель виробничих підприємств та об'єктів критичної інфраструктури. На місцях подій працюють профільні служби та фіксують наслідки. За даними МОЗ, відомо про десятки поранених та кількох загиблих. Під завалами залишаються люди. За даними речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, Росія сьогодні випустила по Україні все, окрім калібрів. Окупанти використовували кинджали, балістику С-300, крилаті ракети БПЛА, Х-22 або Х-32. Близько 18 стратегічних бомбардувальників запускали Х-101, Х-505. Речник зауважив, стільки цілей одночасно на нашому моніторі ми ще не бачили. Удар назвали наймасовішим за останній час. Протягом доби атакували також Херсонську, Чернігівську, Донецьку та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України продовжують розширювати плацдарм на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. За добу відбулось 53 бойових зіткнення. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Тримають позиції на інших ділянках фронту, звітують військові. В Україні в 2023 році зафіксували найнижчу народжуваність в Європі. За даними дослідження соціологів, на 10 жінок припадає 7 новонароджених. Тобто з трьох пар лише одна народжує немовля. Такий результат втричі менший показника відтворення населення. За даними Українського центру демографічних та соціальних досліджень, рівень народжуваності різко впав після повномасштабного вторгнення.
На жаль, обстріли почалися о 5 ранку і продовжувались до 8 години ранку. На сейчас ми нарахували 22 обстріли, 22 прильоти по різним районам міста Харкова. На жаль, постраждали цивільні об'єкти. Я маю на увазі, що постраждала лікарня, поліклініка. Крім цього, постраждала школа, постраждали житлові будинки, відділення нової пошти та виробниче підприємство міста Харкова. На жаль, ви знаєте, є, і хочу сказати, що на теперішній час у лікарні знаходяться 7 постраждалих. На жаль, одна людина загинула, і зараз розбирають завали Працівники ДСНС, і будемо бачити, що там. Так, окупанти били по Харкову ракетами С-300, це ті ракети, якими вони завжди б'ють по Харкову. Крім цього, були зафіксовані прильоти ракет Х-22. І хочу сказати, що дійсно повітряна тривога пролунала у 3:30, і була можливість у людей сховатися. Але хочу сказати, що стосується того, як обстрілюють місто Харків, це ракети С-300, як я вже казав, то вони час дольоту до міста Харкова десь приблизно 40 секунд, і тому повітряна тривога лунає після того, як вже почалися прильоти. Але повітряна тривога, як я вже сказав, пролунала в 3:30 ночі. Так, дійсно, спочатку була проблема з електропостачанням для міськелектротранспорту. Зараз все працює за розкладом. Ми зробили таким чином, що змінили певні маршрути, але на теперішню годину все ми усунули і електротранспорт працює за розкладом.
За процесуального керівництва окружних прокуратур міста Харкова розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, 29 грудня близько з 5 до 8 ранку російська армія завдала масований ракетний удар по Харкову. За 3 години окупанти вдарили по місту 22 рази. Станом на зараз відомо про 3 загиблих та 13 поранених. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Інформація стосовно потерпілих уточнюється. У місті пошкоджено складські і виробничі будівлі, пошту, будинки, лікарню, підприємства тощо. Також після ракетної атаки в одному з парків Харкова правоохоронці виявили влучання бойової частини ракети. На місці працюють вибухотехніки. Попередньо ворог бив по місту ракетами типу С-300. Слідчі дії тривають.
Для відбудови в Харкові не чекають на закінчення війни. Така позиція міського голови Ігоря Терехова. Тож відновлювати будинки почали ще у 2022 році, і це було 200 об'єктів. Внаслідок обстрілів без даху над головою залишилися понад 150 тисяч харків'ян. Крім того, Харків прихистив понад 200 тисяч вимушених переселенців, значна частина яких планує залишитися у місті. Тож людям десь потрібно жити. Масштабні ремонтні роботи з відновлення житлового фонду цього року проводилися на Північній Салтівці, у П'ятихатках та в інших районах.
На кінець поточного року у місті було відновлено понад 50 об'єктів шляхом капітального ремонту. Ці всі об'єкти були пошкоджені середньої ступені важкості, тобто зруйновані фасади, контури, покрівлі, втрачена несуча спроможність об'єкту. Тобто достатньо складні роботи були виконані до кінця поточного року. Наразі у нас перебуває ще на кінець року по статусі капітального ремонту, тобто працюють підрядні організації, понад 23 об'єкти, які знаходяться на різних стадіях, тобто є деякі, які почали там місяць тому, є ті, які відновлюють вже понад там півроку, тому що достатньо великі пошкодження отримали ці об'єкти. Стосовно планів на наступний рік, тобто плани у нас амбіціозні, але є але стосовно фінансування цих планів. Тобто на кінець поточного року, якщо розглядати це все у проєктно-кошторисній документації, на що ми виробили, скільки звітів ми отримали по цій документації, це вже наразі 118 об'єктів, з них, здається, понад 2,5 десятки з термомодернізацією. Але загальний кошторис відновлення цих об'єктів, він непідйомний для міста. Тому у планах міста після спілкування з мером є основний план – це пошук коштів на відновлення цих об'єктів, тому що на загал у нас у статусі капітального ремонту, які наразі ми розробляємо, перебуває понад 284 об'єкти. Тобто це об'єкти, на які вже отримані звіти, чи вони перебувають на стадії проєктування. Тому загальний кошторис їх важко там уявити, і бюджету міста це дуже важко уявити. На загал у нас є перелік об'єктів, які вже визначені, які будуть демонтовані. Ну, на загал всім відомий УЖВ-82, перший під'їзд. Є ще такі на Небесній Сотні. Після прильоту авіабомби там зруйновано, мені здається, 5 будинків, але вони зруйновані вщент. Є ті об'єкти, які наразі перебувають у дуже важкому стані, але частково. Ну, тобто це під'їзд або половина під'їзду. Вони дійсно, скоріш за все, будуть демонтовані, але експертизи поки що говорять о тому, що ми їх можемо відновити На загал, ну, так, як вони були до повномасштабного чи влучання. З термомодернізацією вже, ну, тобто у новій формі, скажімо так, він буде. УЖ-82 йде не за графіком, по-перше, тому що стараємося зберегти матеріальні цінності, які залишилися у людей. На загал це може бути все, що завгодно, від там бойлерів до там, я вибачаюсь, там сантехнічних інсталяцій, унітазів. Все, що можуть люди забрати, щоб компенсувати собі потім при отриманні сертифікату там ремонтні роботи. Тобто підрядна організація і місто, в частності, йде на зустріч. Тому графіки, які ми планували спочатку, вони мали на увазі чистий демонтаж. Ми багато часу витрачаємо, багато часу присвячуємо тому, щоб саме спустити там з квартир матеріальні цінності людей. То, що стосується самого проходження демонтажу, є моменти там з переплануванням, ну, тобто невідповідності там технічним паспортам, які там є базові, але є завдання, і виконуємо як є. Ну, поки що ми перенесли там з кінця року, як планували завершити все, поки що перенесли на 17.01 розрахунково, але будемо дивитися, тому що середня і нижня частина дуже ушкоджені, і це може також коригувати графіки.
Разом з відновленням житлового фонду розробляється і оновлений генеральний план розвитку міста Харкова. За попередніми підрахунками, збитки, що були завдані місту внаслідок обстрілів, вже сягають 9,5 мільярдів доларів США.
Стосовно планів на наступний рік, процеси не будуть зупинятися ні у капітальному ремонті, ні у реконструкції. Є ще на загал дуже болюча тема для міста – це реставрація, тому що у нас пошкоджено там понад 88 об'єктів пам'ятки архітектури. Ніде ми не зупиняємося і в проєктуванні, і в відновленні. Але я думаю, що на початок року основне завдання, тому що ми відробили саме 23-й рік у плані проєктування дуже, як на мене, добре, це пошук та залучення коштів для відновлення. Для міста це дуже болюча тема, тому початок року буде присвячений саме цьому.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Суто виключно харківський проект. Проект, що вже добре себе зарекомендував і не тільки на теренах країни, про нього знають у всьому світі. І все це про харківську метрошколу. Ініціатором офлайн навчання став харківський міський голова Ігор Терехов. Саме за його розпорядженням на станціях підземки побудували сучасні класи для навчання дітей. Класи, в яких є все, аби малеча відчувала себе у комфорті, а також професійні вчителі, помічники, т'ютори.
Ми сьогодні чітко можемо сказати, що проект метрошколи, він не просто вдалий, він унікальний. Він унікальний проект, і без якихось там хвастощів хочу сказати, про проект метрошколи знає вже весь світ. 27 країн світу відвідали класи метрошколи, були б здивовані, вражені. Це були і посмішки, і сльози, і захоплення тим, як ми працюємо з дітьми. Але на самому початку батькам це здавалось дивним, батькам це здавалось фантастичним і здавалось нереальним. Чесно кажучи, нам, педагогам, теж трохи так здавалося, бо ідея виникла не в педагогів, ідея виникла у харківського міського голови Ігоря Терехова, бо він знав, що свого часу метро стало прихистком для майже 200 тисяч жителів міста Харкова. Ми спробували, у нас вийшло дуже добре, і ми можемо сьогодні лише пишатися нашими відважними школярами, нашими батьками і педагогами, які дають знання в цій школі.
Наразі на 5 станціях метрополітену обладнані 19 приміщень, навчаються 205 класів, 2087 дітей. Кількість дітей, кількість класів зросла в порівнянні із 4 вересня, коли ми відкривали метрошколу. Певна доля скептицизму дійсно була, не всі довіряли, вірили, що буде, але наразі попит батьків виріс. Слухи про те, що метрошкола справді дає і комунікацію дітям, і навчання офлайн, пішли по місту, і батьки виявили бажання. Ця ідея Харківського міського голови дуже подобається батькам, і потреба виросла, збільшилась кількість класів, збільшилась кількість приміщень і, відповідно, і дітей також.
Також задля комфорту батьків та дітей було організовано підвоз дітей до метрошколи на сучасних міських автобусах. Подумали і про те, щоб діти були нагодовані на навчанні. Комбінат дитячого харчування розробив спеціальне меню. В нього входить гамбургер, соки або напої чи чай. Кожна страва в одноразовому ланчбоксі, щоб було зручно поласувати.
Годуємо ми в дві зміни дітей в метрополітені згідно графіку, який нам надходить щоденно. Весь процес приготування їжі та транспортування її до класів ми проводимо з додержанням всіх санітарних норм та правил, бо здоров'я дітей є для нас самим головним критерієм в нашій роботі. Спеціалісти, які працюють в шкільних їдальнях, всі пройшли медогляд, мають спеціальну освіту, тому ми вкладаємо кожен і душу, і свої професійні навики приготування дитячих сніданків.
Проект «Метрошкола» продовжує свій розвиток, і вже з нового року до неї прийдуть наймолодші харків'яни, дошкільнята, майбутні першачки.
Приміщення метрошколи будуть використовуватися 7 днів на тиждень, бо 5 робочих днів тут працюють школярі, а в суботу та в неділю тут будуть працювати з дошкільнятами. Але хочу зразу підкреслити, що це будуть тільки ті дошкільнята, які 1 вересня 2024 року підуть до школи.
Тобто це буде підготовка малюків до навчання в школі. Працюватимуть вони в дві зміни, працюватимуть всього по 2 години, бо ці діти, на жаль, вже майже 3 роки не відвідують дитячого садка, деякі з них взагалі не знають, що таке дитячий садок, що таке дитячий колектив, що таке вихователь і так далі. Тому це досить складно. Вони будуть працювати в першу зміну з 10 до 12 і в другу зміну з 13 до 15 години. Я вам скажу, що тут картина трохи інша. Якщо по метрошколі батьки дійсно дуже вагались, вони не розуміли, як це можливо, як це буде. І тому за 3 місяці лише у нас збільшилась кількість дітей майже втричі. А по метросадочку батьки вже все знають. І як тільки ми їм повідомили, що є така можливість, то зараз ми маємо вже 600 дошкільнят, бажаючих навчатися підготовки до школи. Дійсно, ми спочатку хотіли, щоб навчання було лише в суботу, але бажаючих скільки, що працюватимемо і в суботу, і в неділю.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.